За мотивами книги Андрія Зелінського «Анатомія воїна» створені метафоричні карти «Воїн духу». Дивимось. Видавництво «Колесо життя». Карти в форматі фоторамки. Основна інструкція знаходиться ось тут. Карти мають покриття, а також закруглені краї, що дуже важливо для довговічного використання. Три варіанти роботи з картами. Як і книга, так і карти створені не лише для військових, а більше для внутрішнього ресурсу, для внутрішнього воїна всередині кожного з нас, який здатен досягати, здатен бути сильним, здатен бачити свої цілі цінності, виховувати свою внутрішню опору, боротися, бути вільним та сильним. Дуже потужні карти. В руках вмілого спеціаліста будуть просто неймовірно потужним інструментом. За промокодом VETAVIN отримуєте знижку мінус двадцять відсотків. Замовити можна в Instagram «Колесо життя» або ж на їхньому сайті.